Той самий годинник та прикраси, які виглядають люксово, але коштують копійки. Чесне слово, я просто мріяла про цей темно-коричневий годинник з літа. Це бренд Burker, і нарешті я його вихопила. Божечки, який він красивий, який він розкішний, чесно, виглядає дуже-дуже дорого. А як гарно він поєднується з іншими прикрасами, це просто відвал всього. Дівчат, чесно, я не знаю, що ви там кажете за застібку, але однією рукою вона застібається за 2 секунди. Як мені вони подобаються, як мені вони все ж таки личать. Обов'язково напишіть, у кого є такі самі. Також в наборі є спеціальний інструмент, яким ви можете регулювати свій розмір. Це також робиться за 2 секунди. Ну і в дуже гарному пакуванні це все приходить. Я до годинника ще додала ось такий браслет, дуже мені подобається. Він без застібки, просто надягається на руку. Ну і до нього ще підвіску та браслет. Вони в одному стилі. І якість них, до речі, неймовірна. І зараз там, до речі, на сайті знижки аж до -80%. А якщо вже зверху використати мою, то знижка буде сумуватися зі всіма поточними на сайті. Тобі ж замість 55 євро це буде 46. Та просто неймовірна кількість годинників та прикрас на будь-який смак. І, до речі, в Україну доставка безкоштовна Новою поштою. Ну а доставка по Європі іншими поштовими операторами. Обов'язково напишіть, як вам.